Прокидаюся, і дружина до мене: я вчора була така збуджена, я так сильно хотіла зайнятися з тобою сексом, але я бачу, ти втомлений, то я вирішила тебе не чіпати. Ти що? Ти що? Ні, я, я плакав. Я... Ти взагалі, ти люд, ну... Я провтикав секс. Я одружився з тобою, щоб не провтикувати секс. У мене є печатка з твоїм підписом, документ про одруження, що ми не будемо провтикувати секс. А я провтикав. Бо вона подумала, ні, ну давай, дівчата, от що ви поаплодуйте ті тіпи, яким запропонують втомленим сексом, і вони скажуть, ні, я втомився. Бачите? Іра, чуєш? Ні, ти їм не пропонуй, ну, але... От ми так думаємо. Я просто, я просто, я про це навіть, ну, жарти пишу, бо для мене кожен провтиканий секс – це травма. Я ще пам'ятаю зі студентського е, віку ситуація була. Сидимо, граємо гру, правда чи дія, і мені випадає або поцілуватися з дівчиною, або розказати постидну історію. І дівчинка до мене симпатична каже, йдемо, вийдемо в іншу кімнату. А я кажу, ні, я хочу при всіх історію розказувати, а не тільки тобі. Я як виріс, я згадав ту історію, думаю, ну Саня, ну Саня, ну це, ну це пройоб, Саня.